Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас у чарівний світ, де панує магія святкового Різдва. Різдво – це особливе свято, сповнене казковості й таємничості. Тож запрошую вас в свій будинок. Проходьте, будь ласка. Тут дуже тепло й затишно. Скажіть, малята, а що для вас є Різдво? Для мене Різдво – це коли вся сім'я разом. Це свято, коли дарують подарунки, коли ялинка світиться і пахне смачною їжею. Різдво – це коли приходять колядники і співають. А які чудеса ви хотіли б побачити? Дітки, для того, щоб почати нашу подорож, нам потрібна магічна книга, у якій записані всі-всі різдвяні секрети. Але де ж вона? Щоб знайти її, нам потрібно відгадати загадку. Слухайте уважно. В небі зірочка зійшла, звістка радісна прийшла. Християнське торжество називаємо Різдво. Чудово! Ось і наша магічна книга. Вона підкаже нам, як почати нашу подорож. У книзі написано, що справжнє Різдво починається зі знайомства з його традиціями. Давайте розгорнемо сторінки. Наші предки прикрашали оселі різними символами, щоб Різдво було щасливим і благословенним. Давайте ж подивимося, що це за чудові речі. Погляньте, ось різдвяна зірка. Це символ світла, яка приходить до людей. Вона вказувала шлях до місця, де народився Ісус Христос. У стародавні часи її виготовляли з паперу або дерева, а потім вивішували на вікно або ставили на ялинку. Зірка приносила радість і надію на краще майбутнє. А ось дідух – це символ родинного тепла й родючості. Зазвичай ставлять його на святкову вечерю. Вертеп – це маленький театр, де показували народження Ісуса Христа. Вечеря включала в себе дванадцять пісних страв. Коляда – це святкова пісня, яку співають люди, бажаючи здоров'я і добра всім навколо.
Книга каже, що ми можемо потрапити у різдвяний двір, якщо виконаємо загадкове завдання. У нас є чарівні дзвіночки, які допоможуть нам. Дітки, коли вони почнуть дзвонити, подумайте та скажіть, які добрі справи ви хочете зробити. Наприклад, допомогти мамі, поділитися іграшкою з другом або сказати комусь тепле слово. Нехай ці добрі справи принесуть справжнє різдвяне диво. Який же гарний казковий двір із засніженими хатинками та ялинкою. Давайте прикрасимо її разом, але перед нами стоїть ось яке непросте завдання. Ялинка чекає на свої прикраси, але ми маємо вибрати, які іграшки підійдуть. На картинках є різні предмети, деякі з них не є святковими прикрасами. Ось подивіться, яка іграшка підходить для ялинки. Правильно, кулька – це справжня прикраса для ялинки. А яблуко – це смачний фрукт, але не для ялинки. Наступна пара – зірка та ліхтарик. Що з цього можна повісити на ялинку? Так, зірка підходить. Вона прикрашає верхівку ялинки, а ліхтарик – це для освітлення, але не для ялинки. Третя пара – іграшковий м'яч і дзвіночок. Яка з цих іграшок буде красиво виглядати на ялинці? Правильно, дзвіночок – це чудова прикраса, а м'яч більше підходить для гри. І остання пара – гірлянда та книжка. Що з цього ми можемо використовувати для прикрашання ялинки? Звичайно, гірлянда – це саме те, що потрібно для святкової ялинки. А книжка – це чудовий подарунок, але не для дерева. Молодці! Тепер наша ялинка виглядає дуже гарною і святковою. І ось, малята, книга каже, що ми знайшли справжнє різдвяне диво та зможемо стати маленькими колядниками. Уявіть, що ми йдемо від хати до хати, співаємо колядки та вітаємо людей з Різдвом. Кожен із вас може придумати свою колядку або святкове привітання для всіх та поділитися з нами нею. Хто хоче розказати свою колядку?
Чудово! Ви справжні колядники! Нехай ваші святкові слова принесуть радість у кожен дім. Адже Різдво – це свято, яке дарує нам тепло, радість і віру у дива. Щасливого Різдва!